На базі гімназії імені Дмитра Конокенка проведено другий етап дитячо-юнацької військово-патріотичної всеукраїнської гри «Сокіл Джура». Розпочались змагання з виконання гімну України та хвилини мовчання за полеглими героями. Цього разу на рої чекали наступні змагання. Першим був конкурс «Впоряд», мета якого перевірити практичні навички всіх учасників рою з муштрового впоряду, тобто строєвої підготовки. Конкурс проходив у вигляді демонстрації навичок зі строєвої підготовки з обов'язковим завданням, а саме виконанням прийомів у складі рою без зброї, на завершення якого учасники проходились урочистим кроком із виконанням маршової патріотичної пісні. Далі для роїв були підготовлені наступні конкурси: метання в ціль. М'ячем для метання вагою 150 грам на відстані 15 метрів потрібно було влучити у ціль. Конкурс «Теренова гра «Вишкіл». Тут учасники показували вміння та навички з топографічної підготовки. Естафета «Смуга перешкод». Змагання проводились на дистанції «Козацька командна смуга перешкод», довжина якої до 400 метрів. А також конкурс таборування, який викликав у дітей неабиякі враження. Він розпочався встановленням учасниками намету та облаштуванням біваку, тобто місце розташування людей на відпочинку в умовах природнього середовища. У ході таборування діти готували куліш. По завершенню конкурсу члени журі оцінювали побут, чистоту, дотримання санітарно-гігієнічних норм, стан спорядження особистих речей та посуду, а також спробували на смак козацьку кашу.
Сьогодні пройшли такі змагання, це впоряд. Сьогодні також відбувається смуга перешкод. І в цьому році ми ще додали це таборування для наших команд. Приймають участь усі заклади освіти. Я думаю, що всім сподобалось, дуже цікаво, на свіжому повітрі, цілий день, активно. Всім дякуємо, хто підготувався. Я думаю, що такі змагання для нас вже є гарною традицією.
Далі на учасників що чекає?
Сьогодні ще вони доприйдуть всі етапи, і після цього члени журі визначаться вже з балами, і після того у нас відбудеться вже урочисте нагородження переможців гри «Сокіл Джура».
Такий вид змагань розвиває у дітей витривалість, спритність, загартовує спортивний характер і, звичайно ж, створює позитивний настрій. Який конкурс тобі сподобався найбільше?
Стрільба, тому що це, ну, так скажемо, доволі актуально і доволі незвично для сучасних реалій.
В минулому році було не стільки цікаво, в цьому ми ще й каші варили, і палатки розкладали, і нові квести придумали. Стало набагато краще.
Як можеш оцінити свою команду? На яке місце ви розраховуєте?
Ну, ми б, звісно, хотіли ввійти в топ-3, ну, але Оцінюючи наші сили, я думаю, що ми війдемо третє або четверте місце.
Час провели добре, все понравилось так. Весело провели час та й розважились.
Який конкурс тобі сподобався найбільше?
Готовити куліш.
Конкурси чудові, мені дуже сподобалось. Було дуже весело, командна робота, це все.
На твою думку, ось ця гра «Сокіл Джура», яка її роль у сьогоденні?
Навчити таких підлітків, дітей, як ми, командної гри, щоб ми, ну, не забували, як це чудово.
Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.